Недофінансування освіти з державного бюджету – це головна проблема галузі. Так вважає голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки Лілія Гриневич. Цю думку вона оприлюднила під час поїздки на Чернігівщину. У виїзному засіданні комітету в нашій області взяли участь сама Лілія Гриневич, її перший заступник Олександр Сич і голова підкомітету з питань науки та інноваційної діяльності Ростислав Павленко. Ці народні депутати мали зустрічі з представниками дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладів області і з ректорами вищих навчальних закладів. За словами Лілії Гриневич, Міністерство фінансів довело Чернігівській області на потреби освіти у так званому першому кошику менше грошей на 8%, ніж у минулому році. Зараз головне – добитися, щоб недофінансування не завадило взагалі підготуватися як слід до нового навчального року.
З державного бюджету і з місцевого бюджету можуть підтримуватися тільки фактично захищені статті видатків, це заробітна плата і комунальні послуги. Жодних інших видатків, зокрема по підготовці навчальних закладів до нового навчального року. А ми знаємо, що ці заклади освіти мають також ще гуртожитки, не передбачені. І тому професійно-технічна освіта може туди, могла б і мала б спрямовувати кошти, які заробила своєю виробничою діяльністю. Але навіть ці кошти сьогодні державне казначейство не виплачує. Вже впродовж 2-3 місяців професійно-технічні заклади Чернігівщини не можуть отримати свої самостійно зароблені спецкошти. Подібна проблема сьогодні і у вищих навчальних закладах. Сьогодні на фоні загальних скорочень бюджетних видатків, і ми сьогодні пересвідчили, що знову ж всеукраїнська ситуація, яка полягає в тому, що на заробітну плату є сьогодні у місцевих бюджетів кошти тільки на 7,5-8 місяців, зокрема по місту Чернігів. Що буде далі, невідомо. І всі видатки виплати з державного казначейства стримуються. Наші дії, без сумніву, одразу ж це прийняття рекомендацій і звернення до уряду щодо обов'язкової зміни такої ситуації, тому що ми маємо загрозу непідготовки закладів до нового навчального року, зокрема в сфері професійно-технічної освіти. Окрім того, звичайно, питання виплати захищених статей і наявності їх у бюджеті, профінансованість бюджетів на захищені статті – це є питання номер один.
Щодо покращення фінансування освіти, то за цю сесію вдалося провести законопроект, за яким дозволяється фінансувати інтернати з місцевого бюджету. Про це повідомив народний депутат Валерій Дубіль, учасник виїзного засідання, як один з розробників названого законопроекту, відтепер вже закону, і як заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради.
Ми вже працюємо з комітетом освіти, з Лілією Михайловною, і ми зараз Ця сесія, яка у нас вже закрита, ми провели один законопроект, це 2087. Це те, що в обласних бюджетах не було передбачено фінансування ліцеї, інтернати, школи, інтернати. І ми зараз це провели, і це дасть можливість з 1 січня 2014 року вже мати фінансування. А сьогодні я завжди говорю про те, що от такі комітети виїзні, скільки я другу каденцію в Верховній Раді, я говорю про те, що це дуже важливо. Чому? Тому що закони потрібно писати тут знизу, з людьми, з тими фахівцями, які працюють. Я маю на увазі це те, що ми сьогодні зустрілися з дошкільними навчальними закладами, це те, що ми зустрілися з професійно-технічними так само закладами, це те, що ми зустрілися з ректорами всіх вищих навчальних закладів. Оце дає можливість вислухати їх і попрацювати над законопроектами, над поправками.
Відзначив прийняття цього закону як вдалий крок і Анатолій Заліський, начальник управління освіти і науки облдержадміністрації і голова комісії обласної ради з питань освіти під час наради в обласній раді, де вчителі з різних районів і міст нашої області змогли розповісти про нагальні проблеми народним депутатам.